Вчора відбулося засідання ФРС, і процентну ставку знизили на 25 базисних пунктів, тобто на 0,25%. І зараз процентна ставка складає 4,5%. Після чого ми чекали, що почне рости крипторинок, але він пішов на корекцію і досі знаходиться в ній. Біткоін по 100 тисяч, альта дуже відчула, і деякі монети дуже значно пішли на корекцію. Але чому це сталося? Учора після засідання ФРС виступав Жером Пауелл. І він сказав, що ФРС заборонено купувати біткоін і вони не прагнуть змінювати законодавство. Також він сказав, що нас чекає попереду в 2025 році зменшення процентної ставки двічі. Хоча перед цим вони казали, що будуть зменшувати 4 рази. Також він сказав, що інфляція повернеться до цілі 2% в 2027 році. І це все вплинуло на крипторинок, і корекція досі триває. Якщо ти хочеш більше розібратися у темі криптовалюти, обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, слідкуй за новинами, там ти дізнаєшся з приводу топових проєктів, ретродропів. Я тебе навчу аналізувати проекти, після чого ти вже будеш знати, які монети купувати, коли заходити в ринок, коли потрібно з нього виходити, і багато-багато ще потрібної інформації.